Мама — найтепліше, найсвятіше слово для кожної людини. Мамині очі, вони постійно освітлені зсередини м'яким живим сяйвом. Погляд красивої жительки села Старий Вовчинець Глибоцького району Марії Георгіївни Гуцуляк – це погляд самої щирості, самого добра. Найдорожча наша, кажуть своїй пташечці, донька Оксана з чоловіком Євгеном та онуки Софійка та Євгенія. На дворі квітне вже весна, високе небо, ні хмаринки, і звістку пташка голосна несе, що в тебе поважні іменини. Зозулі лічать скільки літ, життя так швидко пролітає. Який прекрасний білий світ, коли тривог і сліз немає. Здорова будь і молода, щаслива будь завжди і всюди. Біду хай забере вода, а радість хай розділять люди. І не лічи, бо не вернуть того, що швидко пролітає. Та тільки, мила, не забудь, що іншого життя немає. Біда була та прогула, її згадувати не треба. Ти наче квітка розцвіла, сьогодні цілий світ для тебе. Хіба не гордість в тім, що ти зростила діти, маєш внуків, що маєш стільки доброти і золоті у тебе руки. Спасибі, голубонько, тобі за людяність, добро і щирість. Хай Бог хранить тебе завжди і шле на тебе свою милість.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І щоб там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби. Ти Тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.
Чи є у світі щось світліше, як мамині очі, що все зорять за дітками, як вдень, так і вночі? Чи є у світі щось щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами? Жителька села Старий Вовчинець Глибоцького району Марія Георгіївна Гуцуляк є любляча, добра, турботлива мама і бабусенька. Її дуже люблять донька Оксана з чоловіком Євгеном та онуки Софійка та Євгенія. Вас, пані Марія, кровиночки поздоровляють із піввіковим ювілеєм і вам промовляють ці слова.
Мамо, голубко, до тебе душа наша лине, рідна і ласкава до всіх. Ти наше сонечко, що без упину зігріває усіх. Ти не сумуй, що роки пролітають так швидко. У різному віці свої є найкращі часи. Хай на очах твоїх сльози з'являються рідко, усмішку щастя ти на обличчі неси. Знаєм, нелегко тобі це вдається. Труднощів безліч стоїть на твоєму шляху. А може, це так нам просто здається. Ми ж тебе бачити хочемо у щасливім вінку. Нехай у тебе будуть ранки золоті, нехай цвітуть троянди на твоїм путі, щоб душі не торкала зимова пороша, і через усе життя ти була привітна, ніжна, мила і хороша. Бажаємо сонечка кожної днини, хай вистачить щастя на ціле століття, успіхів від життя, прихильності від долі, любові і поваги від тих, хто поруч.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много Літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.